Вже в наступні дні погода в Україні зміниться. Цьому сприятиме антициклон CORVIN. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок, 23 січня, вночі у західній частині, вдень також у північних та місцями центральних областях очікується сніг, мокрий сніг, на заході місцями з дощем, на дорогах ожеледиця, вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі −2 –7 градусів, вдень від −2 до +3, на сході вночі −8 –13, вдень −2 –7. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 24 січня, в Україні очікується нестійка погода з опадами. Лише у Приазов'ї, Криму та в Донецькій області переважно сухо. У західних областях вдень помірні, подекуди значні опади у вигляді снігу, мокрого снігу з переходом у дощ, місцями налипання мокрого снігу. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі −4 плюс 1, вдень від −1 до плюс 4. У східній частині та в Карпатах вночі −7 –12, вдень від 0 до −5. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!